В цьому відео я розкажу, як розгадати партнера і отримати потрібні відповіді на ваші запитання. Зрозуміти, що тебе мучить і чому, що між вами, що він до тебе відчуває. Відкриваємо чат джі пі ті, але використовуємо його грамотно. Пиши: «Привіт, я Іра, мені тридцять два». І розказуєш про своє дитинство, яким ти його пам'ятаєш, про стосунки з мамою, яка вона була для тебе, добра любляча чи холодна відкидаюча, про свої стосунки з татом, захищав він тебе, любив як свою принцеску, чи навпаки, ігнорував і був холодний. Далі описуємо стосунки наших батьків, чи любив і поважав тато маму, як мама відносилася до тата. Це важливо. Далі пиши все, що тебе турбує в стосунках, які в тебе відчуття, як ти взагалі в цих стосунках себе почуваєш. В ідеалі було би добре, якщо би ти знала про дитинство свого партнера і також про стосунки його з батьками і батьків між собою. Після цього всього пишеш запитання, які тебе турбують в стосунках і які ти не можеш ніяк вирішити і не можеш знайти свій внутрішній спокій або відповіді. Ну і на закінчення дай йому логічну задачку, щоб він склав психологічний портрет тебе, твого партнера і реальної картини, що відбувається в ваших стосунках. І хочу тобі сказати, що після цього ти вже не будеш відкладати похід до психотерапевта.